Вітаю вас на нашому каналі, друзі. Ну що, сьогодні, можна сказати, остання серія про томати. Е, цьогорічні томати, які ми виростили, були вже е, жовті, рожеві, сливки, які там ще в нас були, червоні. А зараз про е, такі екзотичні, можна сказати, томати із антоціаном. Правильно? Ну, ну сказав останнє, а все-таки не останнє, ще будуть гноми. Ну давайте, давайте про ці, друзі. Для чого, для чого і ми висаджуємо ці томати і вам показуємо? Ну, тому що хтось любить, знаєте, як ото є кури декількох пород, а хтось любить, щоб були ну різні-різні. От так хтось і, і томати любить, щоб, щоб різні. І для того, щоб, може, в когось алергія на червоне там чи рожеве, є білі, там зелені. Тому от сьогодні саме про такі томати. Ну що, друзі, ось давайте, давайте і підемо. Я, яскравий самоцвіт. Ось такий він тут із чорним таким, таким ободочком. Ну, він майже, ось як доспіває, він ось такий робиться. Зверніть увагу на те, що багато вже таких, що на, на грані можна переспівших, але ж ми їх е, держимо для того, для насіння, тому, тому вони в такому стані. Ну, майже жовті. Ззовні там трошки чорненькі, а так жовті. Боже, на смак дуже смачні. Прям, ну прям смачнющі. І от дійсно. Ви вже, хто знає, той, той знає, що я не скажу. Якщо він не смачний, то не смачний. Так, КАС двадцять один. Отакі, дивіться, красиві, сердечком. Ми вже їх висаджували, показували.
Вони крупніші перві були.
Відціль такі перші були крупніші. Ну, це ж дійсно вже дозбируємо, тому вже те, що є. Заразом просто не покажеш. Ось така цікава, красива структура. Не красива, а та й красива теж. Смак такий ніжний, ніжний томатний смак. Без, без лишку, лишку і е, кислості, і солодкості, якраз нормальний. Е, індіго. Перший рік ми посадили ці томати. З цієї сторони майже, майже такі чорні, так ближче показую. В основному такі середні.
Ось така цікава структура. Ой, а на смак, ви знаєте, смачні і дуже врожайні. Якраз дружина підтверджує. Смачні. Так, чорний.
Довго тримаються на кущові.
Так, чорний Оксхард, бо я тут на, почав писати, ми раніше писали чорний Оскар. Так хотілося дати <laughs> цьому томатові Оскар, що писали Оскар. А правильно Оксхард. Е, теж уже насіння зібрано. Тут уже такі переспівші. Ну, ці такі дуже темні. Е, бачите, ну не так, щоб чорний, але все-таки. Ну, на смак дійсно приємні. Приємний, хороший смак. Так, малахітова шкатулка. Це зелені томати. Про них ми вже розповідали. Тут їх тільки, тільки два. Ось такий, можна сказати, зовсім всередині зелений, але він спілий. Спілий і смачний. Е, навіть занадто солодкий, прям як ото ананас. Так, е, а, чорний ананас якраз. Чорний, чорний ананас. Ну, він не так, щоб зовсім чорний, просто темний. Ну, такий темний. Не червоний, не рожевий. Ну, теж на смак, на смак приємний. Е, ну, і такий, такий, що можна і на томат. Дійсно, томат буде такий насищений. Так, сибірський тигр. Друзі, теж з оцієї сторони ось вони такі темні. Сюди переходить, е, ну, майже рожевий, можна сказати. Ось така структура. Ну, сибірський тигр я вже говорив, на смак вони дуже смачні і з якимсь своїм о, просто специфічним таким смаком. Так, аметистова коштовність. Ось такі вони. Ну, на, наголошую на тому, та ну що ж я цей, він, він переспівший, я ж його не зможу розрізати. Через що я і пробую цей, тому що той уже, уже переспівший, з нього вже треба збирати насіння. Ну, тут такий всередині майже рожевий. І вони е, з цієї сторони теж в них така ось чорнинка, дуже, дуже схожі на сибірський тигр. І навіть по смаку, я вам скажу, теж дуже, дуже, дуже схожі. Смачний. Так, ну оце ось дивіться, чудовий білий.
Е, ну, це, мабуть, для тих, хто, ну, в кого, хто не любить, мабуть, червоні, рожеві, в кого може алергія. Ось такі вони майже білий, не жовтий, ну, трошки з такою жовтизною. Ото якого кольору, такий і смак. Такий ніжний, ніжний, але, але не такі, що, як, знаєте, як кажуть, як трава. На смак нормальні, приємні. Так, ну оце сорт, друзі, якась таке, така назва Блево. Е, <laughs> ну, ну, яка назва, яка є. Не ми її придумали. Ось такі вони дуже врожайні. Отакі е, практично однорідні. Е, бувають такі майже чорні. Ну, а все-таки більшість і чорного, а то трошки щось таке червоне. Е, ну, тут е, такий е, м'якенький, можна сказати. А на смак, друзі, дуже приємний. Дуже хороший на смак. Тому, якщо, якщо не, не дотримувати, ну, до такого, як ми оце, щоб збирати насіння, а такі збирати їх раніше, то можна маринувати, консервувати, якраз будуть пречудові, пречудові. Ну, що тут, друзі? Оце сьогодні по цих томатах все. Якщо комусь було цікаво, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал, чекайте наступних відео. Як я сказав, ще будуть, що в нас гноми будуть. Всього вам доброго!